Я Олексієнко Оксана. Три місяці тому звернулися до Куліка Вадима в село Юшки, знаючи, що він почав плести сітки для військових. Попросили в нього сплести сітку для нашого кума. Він спогодився, але за умови, що ми допоможемо руками. Через деякий час Вадим запропонував зробити осередок по плетінню сіток в Гребенях. Звернулися до старости Полковніченка Олени, вона допомогла з гарним приміщенням, зробили станок, натягнули і почали плести. От, дякую нашим дівчаткам, які допомагають плести. Це Лариса, Галя, Тамара, Людмила. Дякую Ніні, яка допомагає не лише плести сітки, вона робить чудові ляльки-мотанки, вона організувала свій четвертий клас на малюнки, на якісь вироби дитячі для військових. Дякую братові свого чоловіка Олексієнку Ігорю, який в, Дні, в місті Дніпро шиє бафи і балаклави для військових. Також, також вони шиють чудові шкарпетки. Дякую своєму чоловіку, який підтримує мене і нас, і також допомагає з плетенням, відправленням і багато іншими речами. Дякую Вадиму Кулику, який постачає нам сітки, постачає нам матеріали для плетення сіток. Всі молодці, всім вам дякую.